Україна. З одного боку, Україна в плані ресурсного і біопродуктивного потенціалу є достатньо багатою країною. Ми б змогли себе повністю всім забезпечувати. Навіть нафту і газ, внутрішні резерви яких покривають лише малу частину споживання, можна було б замінити іншими джерелами енергії. Щодо електроенергії, то ми її навіть експортуємо. В рамках сучасного світового ринку наші життєво важливі ресурси за копійки продаються в ті країни, що згодом, переробивши їх у готову продукцію, продадуть її нам втридорого. Причому ми умудряємося більше купувати, чим продавати. Наш імпорт завжди значно більший від експорту. Україна живе в кредит. Наш державний борг станом на лютий дві тисячі одинадцятого року складає п'ятдесят шість мільярдів доларів. Ці гроші бездарно розтрачуються. В країні практично відсутній розвиток промисловості і інфраструктури. Ми продовжуємо проїдати спадок радянської доби. А світ за останні двадцять років не стояв на місці. Він нарощував економічні і військові м'язи. В той час, як наші прихватизатори знищували виробничі потужності часів ес ер ес ер. Все це робилося не просто так, а з умислом. Україна нікому не потрібна як конкурент на світових ринках чи геополітиці. Наша доля бути сировинним придатком, колонією. В нас зосереджені, як правило, найбільш екологічно шкідливі виробництва, прибуток від яких осідає в кишенях наглядачів. Народу ж перепадають лише болячки від недопустимих умов праці та забрудненого навколишнього середовища. Україну перетворюють на білу Африку в центрі Європи.
Наша влада, незалежно від кольорів шмаття, це лише колоніальна адміністрація, що покірно служить своїм закордонним господарям. Вони не дурні, а добре грають ролі. Їх завдання – присипляти увагу людей за допомогою ЗМІ, що є насправді засобом ворожої пропаганди. Вони сіють розбрат за мовним, національним, соціальним і конфесійним принципом, ворушать сторінки історії, щоб під шум протестів з різних сторін душити бізнес, громадянські свободи, культуру і науку. Їхнє завдання – тримати нас в абсолютному послуху. Владу і статки їм дарували лише за умов дотримання ними правил наглядачів над тубільним населенням. На кожного з них зможуть надавити в разі його виходу з-під контролю, або ж, як пішака, розміняти в глобальній грі, як уже було з Саддамом Хусейном. Серед них немає Наполеонів. Їхні амбіції обмежуються ситим життям. Правило світової закуліси – просувати до влади вірних лакеїв, а не патріотів і професіоналів, котрими керувати важко. А лакеї добре роблять своє діло. Народ України бідніє, тупіє, деградує, старіє і вимирає.
За останні двадцять років без воєн і голодоморів населення України скоротилося на понад шість мільйонів осіб. В той час, як в більшості держав світу відбувається прямо протилежне. З такою владою, як у нас, в України і українців немає майбутнього. Україна – країна медових берегів і молочних рік. Це країна втрачених можливостей, народ якої міг би творити і процвітати. Натомість колоніальною адміністрацією робиться все, щоб задавити будь-яку ініціативу за допомогою адміністративного тиску, лобізму, непомірно високих податків, корупції та беззаконня. Знищується краще, а всьому найгіршому дається зелене світло. В цій країні неможливо жити. Тут можливо лише існувати. Тож не дивно, що по всьому світу у діаспорі розкидано мільйони синів і дочок України, що впродовж століть змушені були покидати нашу не свою землю в пошуках кращої долі на чужині. Народ України, талановитих і героїчних людей уже списали на смітник історії. У України і українців нема шансів вижити у жорстокому майбутньому. У нас не вистачить ані сили, яку прихватизували і знищили зрадники, ані духу, який приспали і поневолили засобами масової дезінформації чужинці, щоб захистити себе і свою землю від внутрішніх і зовнішніх загроз. Основним завданням світової закуліси є скупка за безцінь нашої землі, безцінного спадку наших дідів і прадідів, политої потом і кров'ю нашого народу. Землі, ціна якої буде лише зростати в зв'язку з глобальними тенденціями. Адже якщо нафту можна при бажанні замінити чимось іншим, то землю нічим не заміниш. Її більше не стане. А от охочих до неї стає все більше.
Ми, тубільці, їм не потрібні. Олігархи будуть нас нагинати доти, доки остаточно не зламають і не знищать. Замість наших дітей і онуків нашу землю заселять покірними рабами з Африки і Азії, як уже було колись в Америці. Нас, як індіанців, знищать одразу після того, як скуплять нашу землю і волю за дешеву біжутерію і фальшиві обіцянки. Годі нам сидіти на печі у хаті з краю.
Or not to dance. It's not a
Годі нам спостерігати, витріщивши очі, як світ і ми разом з ним котиться у прірву. Годі тішити себе думкою, що нас то мине, аби гірше не було.
Молодцы!
Буде гірше і гірше.
Україна — це круто!
Поки ми не перестанемо бути дурними, сліпими і безвідповідальними. Не час дивитися на заманухи, які для нас розставили гросмейстери світової драми. Годі надіятися, що хтось прийде і нас врятує.
Окей, happy end.
Уже приходили. Це наш, а не їх дім. Це наша, а не їх країна. Пора сказати нам своє рішуче слово. Українці здатні наперекір світовій закулісі створити нову культуру, дати Європі і всьому світові високий приклад для наслідування. Час стояння на місці минув. Пора зробити крок у майбутнє, або ми залишимося у минулому.